Вітаю. Зроблю маленьке, маленьке відео для порівняння цих мотоциклів KOVI ADT 250 24 року випуску та TEKKEN 250 24 року випуску. Хочу поділитися своїми, як то кажуть, спостереженнями і показати, що до чого в цих мотоциклах є. Так, ну, не новина, да, що цей мотоцикл новий. Цього року цей TEKKEN вже завоював свою популярність у людей. Вони знають майже все про нього. Нічого нового я розповісти не зможу, але все ж таки хочу, ну, візуально показати, що до чого. Зараз сяду на мотик і буду порівнювати, що можна показати, покажу. Так що дивіться, що кому цікаво, спостерігайте. Так, маючи зріст, як у мене, 1,87 м грудний, або 1,80 м, або вище, на цьому мотику буде вам дуже зручно. Ноги. Посадка ног дуже комфортна. Коли стоїш на перехресті, ноги собі скинув і поїхав. Тобто не треба ніяких там моментів, що ноги там когось короткі. Ну, коротше, якщо ви високі, то вам буде на ньому доволі таки приємно їздити. По посадці дуже зручно. Нахил руля теж класно. Ну, ви самі бачите по відео, що я можу розказати. Він високий, м'ягенький. Нещодавно брав пасажира. Виїжджали на бруковку. Бруковка з бетонними плитами, така була дорога.
То на диво мені дуже сподобалось, як він відпрацьовує цей, як то кажуть, ґрунт, не ґрунт. Ну, в общем, цю дорогу відпрацювало дуже таки комфортно підвіска. Мені сподобалось. Я, ну, якщо чесно, я не ожидав, що так буде на ньому приємно їхати. Коли сам їздиш, то він, ну, трошки такий, знаєте, як, ну, такий стрибунець. Жорсткуватий. Вдвох, блін, ну реально як на іномарку якусь сів довго їдеш, м'якенько все відпрацьовує. Мені сподобалось. Так. То есть ось все, дивіться. Ну, я ось став, мені по пояс майже нога. Нічого не заважає, все зручно, він великий. Доповню, що він трошки більший за TEKKEN по висоті, по довжині. TEKKEN ширший. Ось став рядышком, щоб ви бачили, що до чого. Вага в мене, ну так, десь 87-88. Щоб ви розуміли наглядно, що як є. Так, а зараз сяду знову і покажу, як він виглядає на місці. Що мені дуже подобається в ньому, це коли сідаєш, поставив ногу на підніжку, і нога ховається рівно під бак. Нічого не чіпляє. Тут ще, бачите, до цих пластмасових місць багато ще місця, тобто ти можеш і вперед трошки подати, і назад ногу. Захист йде, якщо там будеш падати, ця, не знаю, дуга щось спасе чи не спасе, ну таке діло. Якщо вона є, то добре. Тобто тут дуже комфортно сидіти. Він широкий, сідушка широка. Теж, бачите, ногу поклав. Все сюди ховається, знаєте, як ну, трошки, мабуть, китайози в цьому плані продумали і дивилися, що до чого. Так, хвилинку. Так, поїхали далі.
Не новина для всіх, що в цього апарата ідіотська сидушка. Зручно, все нормально, але бляха-муха, воно так низько все. Сидиш, бачите, там на кові в мене нога була випрямнута. Тобто я встав собі рівненько, а тут, бачите, трохи є, як то кажуть, запас. Можна там в ямку якусь заїхати, встати, тобто він нижчий. Сидушка вузенька. Сидиш, як, ну, не знаю, як в якійсь калоші, бляха-муха, ну так щось воно. Не знаю, може будемо щось думати, поміняємо якось чи надбавимо тут поролон, щоб вона була більш рівна та ширша. Ну, на ньому реально їхати так десь на дальняк дуже-дуже проблематично. Ну, 50-60 кілометрів. Встаєш, подригався, розм'явся і поїхав далі. Важко, важко. Я ж це відео і записую, щоб ви бачили і розуміли габарити, як при високому зрості на ньому їздити, і щоб ви розуміли, як це виглядає зі сторони. Тобі ж, ось я встаю, у мене сідушка, ну, десь, скажем, нижче пояса. Не знаю, як вони китайозиці робили їх. На що вони розраховували? Ну, в принципі, да, китайці маленькі люди і в них нема таких рослих людей, як у нас. Так. Закос все ж таки под їхній внутрішній ринок, це було помітно по габаритах цього мотоцикла. Дивіться, знову ж таки, поставив ногу. І ось що я хотів ще сказати. От бачите, я впираюся в цей пластик. Там він, бачите, трошки-трохи далі. Тут він мені впирається в коліно. Тобто нога, якщо прячеться, то цей уголок мені довбе в колінну чашечку. Не знаю, може якось її Може трохи далі сідати, але ж таки сідушка не дозволяє назад переміститися. Тобто оця впадина не дає. Ти сидиш, от, як кажуть, на одному місці. Можна тільки вправо-вліво пересунутися, але ж воно не дає ніякого толку. Ну хіба що отак от спуститися вниз, не повністю ногу в носки піджати та їздити. Ну, коли їдеш, то воно, в принципі, не помічаєш. Все це вилазить потім, коли наматуєш якісь кілометри. І враження від їзди, потім воно впливає <laughs> на загальну втому, коли ти на цьому проїжджаєш там, ну, годину їдеш і ти встаєш з нього, ну так, там трошки спина, якщо по ямах пригаєш, спина трохи каже тобі привіт. А так, на цьому ще й жопа каже тобі привіт з колінами. Тому що, ну, що є, то є. Так. Встановили, до речі, ладно, зараз закінчу по поводу габаритів, підвіски і так далі. Тобто, їздив на Текені, ми виїжджали, у нас є в місті траса, ну, такий, знаєте, як участок для картингів, скажімо так. І там періодично ми зустрічаємося і катаємось там по колу, там якісь є повороти, там закладуєш, там, ну, коротше, асфальтна, нормальна дорога, де можна там трошки поїздити не так, як по бездоріжжю. То що я можу сказати? Tekken програє в цих моментах, тому що він м'який. Входиш в поворот, закладуєш його і то, що така посадка, таке, знаєте, враження, начебто ти до руля прихиляєшся, а він наче зараз тебе, ну, скине, ну, клює сильно. Завалюється передня вилка, і в поворот входити на ньому важче, коли ти там закладаєш його там такий гострий. На кові, ну, на моє здивування, ти його закладаєш, а він тримає дорогу.
Так, знаєте, як, ну, трошки як, типа як на спорті. Заклав, він тримається так добре, і то есть не клює. Задній амортизатор так чітко відпрацьовує, передня вилка не завалюється. Ну, то есть мені сподобалось на KOVI. TEKKEN, блін, ну так, по бездоріжжю він м'якіший, але він програє от на таких от участках. Ще додам, може потепліє, я хочу теж зробити відео, виїду там от на той ділянок, що я за нього зараз скажу. Та познімаю відео, покатаюсь, покажу краєвиди нашого міста, кому цікаво. Та і, в принципі, прокачусь, бо вже давно не їздив, хочеться покататися. Так що, кому буде цікаво, пишіть в коментах, я зніму це відео та будете дивитися. Ще треба буде зробити якесь кріплення для камери, бо я граюся з цими кріпленнями, вони, блін, падло відпадають, ну, треба щось придумати таке нормально. Так, поїхали далі. Значить, встановили ми це скло, щоб не задувало, коли їдеш зараз, ну, каталися так от пару неділь назад, то, в принципі, нормально було. Не так задуває в плечі, в грудь, то, в принципі, нормально. Без скла він, кажуть, ну, виглядає трошечки по-іншому. Ну, а мені, в принципі, і склом нормально, він начебто так і є. Хоча я б, ну, мабуть, же потім оцей хром покрашу в чорний колір, щоб вона не так виділялася, бо такий якийсь колхоз. Бо всюди чорний, сірий колір в пріоритеті, і тут хром. Ну, так, якось. Хрен зна що. Щось по Теккену не знаю, якась херня в колесо попала, чи що, не можу поняти. В самій покришці. Їдеш і чи якісь, блядь, набилася якась, ну, якісь чи гайки, чи що. Ну, коротше, або, знаєте, скачується тальк, або ще щось, і він там брум, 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 коротше, їдеш при малій швидкості, він, коротше, десь щось там булькає в колесі. Ще <laughs> влітку на ньому відкрутилися оці болти Ну, що тримають зірку. Я не знаю, блін, ви робите мотик на два, з пріоритетом, що він буде потужний, на потужному моторі 25 коней, і кріпите зірку на 4 гвинта. Таке, звісно. Вони, блядь, <laughs> ті гвинти вигрібають завжди, тому що, ну, там майже вся нагрузка, то й не демпфер, а один телефон розрядився. Буду знімати на інший. Так, значить, що ми маємо? Я ж не дорозповів за зірку. Тобто, кріплення. 4, блін, довбаних гвинтика, які тримають цілий мотоцикл, потужний мотор. Ну як так? Зробіть 6, як на нормальних. Або ще щось. Ну, блін, якось вони так прогадали. І це, кажуть, болячка <clears throat> не одного в мене. Що відкручуються гвинти на задній зірці. Понятно, що поміняли гвинти, закріпили їх на фіксатор різьби, но таке. На кові <clears throat> цього нема. 6 гвинтів, все як положено. До речі, за диски зроблені вони дуже цікаво, я подивився. Бачите, пустотілі. Що передній, що задній, що передній, що задній. Бачите. Для чого це робиться? А робиться елементарно. Ті, хто має інженерну спеціальність, вивчали в інституті опір матеріалів або він же самий сапромат, що трубчасті деталі тримають краще навантаження на скручення та на удари. Ця фішка була злизана у... Я дивився і на Suzuki, і на BMW-шках. Ну, на BMW-шках на цих адвенчерах. Ну, на Suzuki взагалі вони роблять так. Тобто пустотілий диск і вперед, щоб він якось трошки більше відпрацьовував ці всі нерівності, удари і так далі, щоб він не лопався, так як лопаються оці литі диски, як на Текіні, так як і на цих всіх інших мотоциклах Альфа, Дельта. Ну, ви розумієте, що до чого я кажу. Так.
Наглядно, в принципі, все показав, розповів. Це буде доповнення до того відео попереднього, то що я не зробив, бо розрядився телефон. Або, в принципі, я... Ну, я, може, змонтую його. Да, спробую. В цілому, мотоцикли в одній ціновій категорії, плюс-мінус там $200. Дивіться, вибирайте самі. Обидва гарні, обидва їдуть добре. Але ж все ж таки різниця є по... Ну, я вам все озвучив, показав. Так що дивіться самі, міркуйте, що вам краще підійде. Я би, ну, як то кажуть, исходя із личного опыта, то, мабуть, би не міняв. Не сів би на Текена. Не знаю чому. Ну, щось якось сідаєш, як не в свою тарілку. Багато моментів, хоча їздити можна. Ну так. Не доставляє він стільки комфорту, задоволення, як KOVI. Нікого не хочу ображати, що TEKKEN, що KOVI, вони однакові. Ну, власну думку я, як то кажуть, озвучив. Ще сьогодні <clears throat> зробив, коротше, трошечки покрасив диски, якщо бачите, оцей обід. Бо вони ж чорні, а я зробив темно-сірий металік, так як ось ця от накладка. Теж, думаю, зроблю так, щоб воно було цікавіше. Ну, трошечки, як то кажуть, він же має якийсь вид. В принципі, мабуть, і на Текені треба буде зробити цю кайомочку диска, бо щось тіряється. Диск начебто великий, 17 колеса, а вони тіряються. А зараз воно, та, чик, є різниця. Так що так, ще хочу поставити захист рук. Вже купив, але ще не доходять руки, бо, блін, зараз холодно. А воно він висить, бачите.
Зараз холодно, не кожного дня виходиш навіть на вулицю, а тут <laughs> ще й в гараж. Ну, коротше, потепліє, кажуть по прогнозах, ось там на днях. Та буде тепло. Поїду трошки прокачусь, засніму відос. Як то каже, буду ділитися своїми спостеріганнями за цими мотиками. Так що, якщо кому було цікаво, ставте лайки, коментуйте, буду з вами відвертий, ніяких нюансів <laughs> не приховую, кажу, як є. Да, до речі, коментар був від хлопця, казав, що там за резинку. Все я тут зробив, поклав, дякую. Да, дійсно, там є нюанс, треба його було виправити, бо <laughs> шланг вже, ну, він не перетерся, але він так вже, знаєте, зробив таку вм'ятинку від рами. Тобто все там спрятав, резинку затягнув, все добре. Як то кажу, врятував ситуацію. Отже, всім дякую за перегляд, за увагу. Буду потихеньку човгати додому. Ось, бачите, на чому катаюсь. Оце вірний кінь. <laughs> Зарядив і вперед. Так, добре. Всім пока. На зв'язку.